В цьому відео буде йти мова про те, як простий маркетинговий хід перетворився на світову традицію. Це історія про Кока-Колу і її Санта-Клауса, саме того Санту, якого ми зараз всі пречудово знаємо. Приготуйтесь, в цьому відео буде багато інсайтів, цікавої інформації і новорічного настрою. І от як же так вийшло, що Кока-Кола раптом зацікавилася Санта-Клаусом? Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках перед Кока-Колою постала серйозна така проблема. Тому що споживачі Кока-Коли асоціювали Кока-Колу виключно як літній напій. І не розуміли, навіщо їм споживати освіжаючий напій в зимовий період часу. І для а, компанії це стало серйозною проблемою, тому що в літній період часу їх напій приносить надприбутки, такий прекрасний, а в холодний зимовий період часу його не купують і там прибутків немає. І компанія така, треба ж якось це міняти, тому що продукт, виявляється, став сезонним. І от вони сіли думати і думають, от нам потрібно якось проасоціювати Кока-Колу з зимою. А як це зробити так, щоб споживач зрозумів ясно і чітко цю асоціацію? І от що у нас найбільше асоціюється з зимою, окрім снігу? Звичайно, що це новорічні різдвяні свята. А новорічним різдвяним уособленням свята є якраз Санта Клаус. І от вони прийшли до висновку, що існує така проста формула, що якщо до Санта Клауса додати Кока-Колу і зробити їх найкращими друзями на зимовий період часу, то це може бути просто шикардосний дует, який вирішить їх проблему. І вони не помилились. Дякую за підписку і вподобайки. І от як же виглядав Санта Клаус до Кока-Коли? Звичайно, що образ самого Санта Клауса існував задовго до Кока-Коли. Але проблема була в тому, що не було якогось одного універсального образу, зрозумілого для всіх. Всі робили його так, як вважали за потрібне. Всі робили його так, як кому хочеться. Хтось зображав його як старця, хтось зображав як єпископа, хтось одягав його в зелений костюм або в коричневий одяг. І от універсального якогось уявлення про те, яким має бути Санта Клаус, його не було. І на початку дев'ятнадцятого століття американська культура почала все ж таки Якось розвивати образ Санта-Клауса і надихалась і брала інсайтики з вірша Кларка Мура «Ніч перед Різдвом». І там Санта-Клаус був описаний як такий веселий, пухкенький дідусь, який їздить на санях з оленями і дарує всім подарунки. Він веселий і весь такий радісний і затишний. Але навіть і після цього не було все одно єдиного розуміння у світі, як же він має виглядати, тому що кожен одягав його в свою шубу, в свій одяг, весь цей одяг був свого кольору, подарунки були свого кольору, тобто сам Санта-Клаус був наче як описаний, але все одно його реалізація і уявлення були зовсім різними. І саме стандартний вигляд Санта-Клауса, якого знають у всьому світі, його зробила Coca-Cola. І от як же народився сучасний образ Санти? Coca-Cola дала завдання відомому ілюстратору-художнику з Мічигана зобразити Санта Клауса. І головним завданням було таке, що образ Санта Клауса має виглядати як Санта, як Санта Клаус, а не як чоловік, перевдягнений в Санта Клауса. І звичайно, що цей художник надихався віршем «Ніч перед Різдвом» і почав зображати Санта Клауса. Він його зобразив як пухкого, великого, веселого дідуся з білою бородою, з червоними щоками і, звичайно ж, в біло-червоному костюмі. І так вийшло, що кольори костюму збігались з кольорами логотипу і брендовими кольорами самої Кока-Коли. Цей образ потрібен був Кока-Колі для того, щоб створювати рекламні ролики, створювати рекламу в журналах і так далі, щоб у людей почав з'являтись ось цей образ Санта-Клауса. І він дебютував цей образ Санта-Клауса у тисяча дев'ятсот тридцять першому році в рекламі Кока-Коли в The Saturday Evening Post. І там він з'являвся регулярно, а також у Ladies Home Journal, National Geographic, а також The New Yorker. Тобто у величезній кількості дуже відомих видань почав з'являтись на регулярній основі Санта Клаус. І от на першій рекламі Санта сидів біля каміну і насолоджувався пляшкою Кока-Коли. Камін – це такий елемент інтер'єру, який дуже затишний, асоціюється з зимовим періодом року. Всім ця реклама дуже сподобалась. Образ Санта-Клауса став зрозумілим і став доступним, і став таким своїм.
І у наступних роках реклами з Санта Клаусом з'являлись на постійній основі, і вони постійно розказували про нові історії і по-новому показували Санту. Його обов'язково мали зрозуміти як людяного, як доброзичливого і веселого дідуся, а тому в деяких випадках зображали, що він читає книжки дітям, в деяких випадках, що він наповнює ці шкарпетки новорічні подарунками. Тобто цей образ ставав все більше і більше своїм і зрозумілим для споживачів. І звичайно, що на цих теплих і затишних ілюстраціях була завжди присутня десь пляшечка Кока-Коли. І оцей художник створив остаточну версію Санта Клауса в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Після цього все одно образ Санта Клауса вдосконалювався, покращувався, адаптувався до часу, до нових змін і стандартів, і норм, і уподобань, і так далі, щоб він продовжував бути актуальним для своєї аудиторії споживачів. І у Кока-Коли, я, до речі, цього не знала, є ціла галерея картин еволюції Санта Клауса. І е, ця галерея, вона виставлялась в дуже багатьох частинах світу, в дуже відомих музеях, відомих торгових центрах. Наприклад, вона була в Луврі, в Парижі, в Королівському музеї Онтаріо в Торонто, в Музеї науки і промисловості в Чикаго, в універмагах Токіо та Стокгольма. І багато оригінальних картин можна побачити на виставці World of Coca-Cola в Атланті. І чому ж саме цей Санта Клаус став настільки іконічним? А тепер давайте підключимо свої математичні здібності. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік виходить перша реклама з Санта Клаусом. Зараз у нас на дворі через пару днів дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто фактично більше дев'яноста років кожен божий рік реклама Санта Клауса і Кока-Коли виходить у всіх можливих медіа, у всіх можливих білбордах, плакатах і так далі. Візуалізується більше дев'яноста років і, звичайно, що багато людей взагалі-то народилося вже після того, коли був створений і доведений до майже бездоганності цей образ. І протягом такого довгого періоду часу відбувається доволі таке глибоке проникнення цього образу в масову світову культуру. І взагалі цей образ настільки став для людей близьким, тому що протягом років він постійно там щось трошки змінювався, покращувався, і навіть люди, Помічали мікрозміни в Санта-Клаусах. Наприклад, одного року там люди помітили, що у Санта-Клауса немає обручки е, на пальці, і вони писали в компанію Coca-Cola, типу «Hello! Де місіс Клаус? Що сталося з місіс Клаус? Чому це у Санта-Клауса в цій рекламі цього року немає обручки на пальці?» І ось саме такі історії роблять споживачів і залученими учасниками в процес обговорення Санта-Клауса, тобто в процес створення цієї новорічної Санта-Клаусовської історії. Наче він живий, люди про нього так піклуються і так цікавляться ним, наче це абсолютно реальний живий персонаж, який має якісь зміни у житті щороку. І, і так, звичайно, будувався оцей фундамент залученості споживачів у життя Санта-Клауса, який створили Coca-Cola. Звичайно, що не можна і оминути такий просто шалений, феноменальний маркетинговий трюк, як новорічні вантажівки від Кока-Коли. Ці каравани, які їдуть до тебе з рекламних плакатів, з рекламних відео. Вони всі сяють цими вогниками неймовірними, вони червоно-білі, вони з Сантою, вони ці вантажівки просто чиста магія. І от коли ці вантажівки їдуть по засніжених лісах, горах, а тоді ти цю вантажівку бачиш своїми очима у себе в місті, це просто в тебе в голові робить неймовірний фурор, просто якийсь скажений потік емоцій, дуже приємних емоцій. Ти в рекламі побачив, що вантажівка їде, і ось вона до тебе доїхала. Я пам'ятаю, як вперше в житті побачила цю вантажівку, це було ще за часів, як я була в інституті, я їхала в Києві по кільцевій дорозі на маршрутці, і я на свою Nokia тридцять два п'ятдесят кнопочну побачила цю вантажівку, я просто в обморок ледь не впала, вона така гарнюча, я встигла сфоткати, але ви розумієте, яка ця фотка могла бути. Це просто величезна машина, вся сяє. Це як новорічна ялинка на колесах, яка їде по дорозі. До речі, я дізналася це тільки зараз, що ці вантажівки мають взагалі турне, розписане турне. І от в Америці розписане турне, і там написано, в яку дату, в якому місці будуть ці вантажівки. В Англії розписане турне.
Тобто по різним країнам ці вантажівки роблять своє турне. Ця кампанія відбулася вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і далі зробили, звичайно, паралельно хітяру. Цю хітяру, яка називається «Свято наближається». На англійській мові це Holidays are coming, а українською «Свято наближається». І ця хітяра по всьому телебаченню України «Свято наближається», і ви пам'ятаєте, як просто на повторі ця, це свято, яке наближається, у нас в голові просто лунало. І, звичайно, що багато людей, до речі, асоціюють початок новорічних свят саме тоді, коли вони вперше побачать рекламний ролик Кока-Коли і цього каравану різдвяного, який вирушає, вирушає, щоб зробити усім нам свято. І таким чином Кока-Кола зі своїм Санта-Клаусом, зі своїми вантажівками оноворічнює нам Новий рік. І от таким чином Кока-Кола продає літній напій зимою. І тільки завдяки Кока-Колі з'явилось взагалі поняття індустрія Санта-Клауса. Що це означає? Це означає, що зараз дуже масово продаються костюми Санта-Клауса, тому що на Новий рік це прикольно одягнутись Санта-Клаусом, або, можливо, навіть на Хеллоуін. Також зросла популярність Санта-парадів та фестивалів. Це означає, що величезна кількість людей в один час одягаються Санта-Клаусами і двіжують. Роблять паради, роблять фестивалі, розважаються. Таким чином ще більше відчувають Новий рік і різдвяні свята. Також з'явились завдяки Кока-Колі і Санта-Клаусу величезна кількість продукції, яка масово продається на Новий рік завдяки тому, що на ній зображений Санта-Клаус, починаючи від іграшок на ялинку, закінчуючи якимись тарілками. Всі намагаються на цьому образі за новорічний час заробити купу грошей. І тому саме Кока-Кола зробила із Санта-Клауса настільки потужний і повноцінний і масштабний бренд, який ми знаємо всі зараз. Всіх вітаю з новорічними святами! Скоро буде нове відео. Всім до побачення!